Вітаю всіх! Сьогодні ми знову будемо з вами тренуватися разом. Я Polina Osypova і це мій YouTube канал. Вітаю вас на ньому. А сьогодні в нашому меню буде робота з поставою, з нашою спинкою. Одразу попереджу, що постава – це доволі індивідуальна історія, і кожен з вас потребує свого руху, своїх індивідуальних задач. Але сьогодні в нашій програмі буде універсальна історія, яка, ну, як мінімум, точно нікому не завадить. І я думаю, що ви відчуєте розслаблення, вивільнення, і це допоможе вам розправити плечі. Також при роботі з поставою я рекомендую концентруватися не тільки на ваших плечах і грудному відділі, це також все дуже залежить від вашої рухомості кульшових суглобів і від стану взагалі всього вашого тіла. В мене на каналі теж є тренування, які націлені на ваші стегна, тому виконуйте їх, і я думаю, вам теж сподобається. А ми з вами починаємо тренуватися. Ми розкриваємо наші стопи трохи ширше наших плечей і починаємо робити вдих і максимально витягувати себе за ручками вгору. І видих, трохи розгружатися. Ще разочок вдих і видих. Уявляйте, як ви прям виростаєте, витягуєтеся вгору, прям до краюшків ваших пальчиків. Все тіло працює. Вдих. Видих. Чудово. І зараз такий самий вдих, але ви прагнете підняти себе на подушечки пальчиків. І видих, розслабитися вниз. Силою контрольовано не поспішайте, витягуйтесь і також так само контрольовано опускайтеся вниз. Супер, вдих. Вага на всій стопі, видих. І вдих. Чудово. І видих, просто опуститися на п'яточки. Руки тримаємо розкриті і округлені. Ми як ніби когось обіймаємо і штовхаємо наші лопатки назад, розкриваємо. І подаємо груди вперед, навпаки, лопатки збираємо поруч. І ще видих, когось обіймаємо. І вперед вдих. Супер. Тримаєте локті круглими в себе. І назовні. І в себе. І назовні. Молодці. Звідси ми з вами лишилися в розкритій позиції. І тепер ми намагаємося як ніби з однієї сторони когось обійняти, розкрити одну лопатку від хребта, потягнутися вперед. Розкрити другу лопатку, потягнутися грудьми назовні. Пару повторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І звідси обіймаємо долонями наші локті і тягнемо назад передпліччя за нашою потилицею. Звідси ми намагаємося натискати нашою головою на наші передпліччя, потягнутися, розкрити грудний відділ і округлитися і заховатися під себе всередину. На вдосі потягнутися локтями назад, на видих під себе. Тут прагніть працювати саме грудьми і вашими плечима і мінімально рухайте тазом. Тут є така певна провокація і хочеться відтягнути попу назад, але ви прагнете цього не робити і тримати таз контрольовано. І ще під себе.
І назад. І під себе. І назад. Супер. І ручки потягнути, розкрити за собою, розслабити. Зараз ми будемо з вами робити навхресні кроки. Невеликі, не треба робити прямо активно, і ми потягнемося з вами в напівмісяць руками в протилежну сторону від вашого кроку. Розкрити ногу і теж податися ручками в противагу. Декілька разів потягнутися в одну, ви намагаєтеся прямо розкривати, розтягувати вашу бокову лінію, ваші ребра. І до себе. Чудово. І ще вдих. Вдихайте, пробуйте прямо сюди в ваші ребра розкривати їх. Видих. І пробуємо робити кроки трохи ширше, вдих. І видих. Чудово. І плечики тягнуться прямо за головою. Пробуйте не ховати обличчя за руками. Прагніть тримати його розкритим. І в одну, і в одну, і в другу. І розслабитися вниз. Поки що просто повтор з іншої сторони. Такий самий рух, початок з невеликих кроків. Розтягнутися. Уявляйте, що вас прям витягують, хтось вас взяв за руки і потягнув ось туди в сторони. І ще в одну, в другу, в одну, в другу. Чудово. І трошки розвантажитися. Зараз ми з вами опускаємося вниз на килимок і продовжуємо працювати вже в горизонтальній цій площині. Ми будемо впиратися на наші колінчики і займати, я думаю, всім відому позицію кошечки. Ми поставимо наші долоні під нашими плечима і виконаємо пару вправ, які ви, я думаю, всі в цілому знаєте, але я спробую дати вам ті ключі, які допоможуть зрозуміти цей рух ще краще. Ми починаємо давити нашими долонями підлогу і від цього тиску розкриваємо лопатки, штовхається наш хребет вгору в грудному відділі. І навпаки, ви розслабляєтеся в долонях, перестаєте так сильно тиснути і даєте вашим грудям опуститися, лопаткам звестися. Рух вгору, рух вниз. Пробуємо робити вдих на рух вниз, видих на рух догори. І ще долоні розслабляють тиск на килим вниз груди. І виштовхуємо навпаки вгору. В мене вже ось тут прям включилися м'язи в роботу, здається, такий простий рух, але якщо його виконувати свідомо, то все починає працювати на максимум. І ще догори. І вниз, догори, і вниз. Пробуйте при виконанні цього руху мінімізувати ось тут рух <laughs> вашими сідницями, вашим тазом. Ви не рухаєтеся у поперековому відділі. Саме груди і лопатки, ну і ваші плечики. Це прям окремий сегмент нашої спини. А тепер ми спробуємо навпаки заакцентувати рух нашим тазом і вимкнути нашу роботу в плечах і в наших лопатках. Ми спробуємо підкручувати саме таз і навпаки просто його відтягувати назад. Під себе підкрутити, відтягнути. Тут у вас може бути відчуття по вашому животику, це прям буде класно, якщо ви це відчуєте. Ми будемо робити видих Протяжний довгий на підкрутці. І вдих, коли ви розслабляєте таз. Пару повторів. Видих. Вдих назад. Чудово, ще пару раз видих під себе. І назад таз. І ще пару повторів. Нагадую, що ви пробуєте не рухати вашими лопатками, вашими плечима. Видих. І назад. І ще видих. Назад, молодці. І видих. Чудово. Тут ми включили наш живіт і трохи розслабили наші м'язи попереку. І тепер ми починаємо поєднувати наші вправи і робити суцільну хвилю. Хвиля насправді дуже корисна для нашої спинки, вона розвиває артикуляцію хребців, що є прям таки запорукою здоров'я вашої спинки. Ми почнімо відтягувати сідничними буграми себе назад і починаємо вдихати і на видих підкручувати таз, як ми робили в попередній вправі, і передавати цю реакцію по ланцюгу, по хребцях, прогнутися і знову на вдосі потягнутися назад. І прям поступово, чим повільніше, тим краще видих. Ви можете прямо уявляти, як ніби якась крапля води стікає по ваших хребцях і таким чином передає рух з одного хребця в інший. І ще видих. Вдих. Супер, можна спробувати зробити рух трохи амплітудніше. Видих. Вдих. І ще назад. Умнічки. І видих. Назад. Прекрасно. Цю хвилю запам'ятовуйте, ми будемо її поскладнювати і додавати в наші інші вправи. Зараз ми поміняємо позицію наших долоней і поставимо їх ширше наших плечей і повернемо наші ручки в праву ліву сторону пальцями відповідно. Коліна розкриваєте теж по ширині плечей, щоб вам було зручно тримати тут баланс. У цій вправі чим ширше ви тримаєте ваші долоні, тим вам простіше. Тому спробуйте погратися з вашим розкриттям тут, від цього залежить ваше відчуття теж. І ми починаємо штовхати однією долонею плече вниз, дотягуватися чим нижче. Пробуйте не розслабляти ось цей локоть, тримайте його в тонусі. Підтягнутися і в іншому напрямку, плечиком вниз. Підтягнутися, супер. Тут думайте про те, що ви однією долонею штовхаєте плече в підлогу, а другою, навпаки, виштовхуєте плече в стелю. І підтягнутися, і ще в одну. І в другу, і в одну, і в другу. Зараз ми одразу продовжимо цей рух і зробимо одну з моїх найулюбленіших вправ, щоб розрухати і включити нашу верхню частину спини. Ми починаємо рівно так само тягнутися вниз. Коли ви вже відчуваєте, що далі ви не можете себе дотягнути плечем ніяк, ви починаєте згинати ваш локоть і ось тут дотягувати плече ще нижче, а потім, згинаючи локоть другий, тягнути груди максимально біля підлоги. Виштовхуємо себе в протилежну сторону, вирівнюємо наш локоть, піднімаємося нагору. І давайте одразу в іншому напрямку вниз, Вже коли ніяк нижче плече не опускається, протягуємо груди максимально біля підлоги, пробуйте ось тут лопатки зводити і локтями дивитися в стелю, груди на підлозі чим сильніше. І вгору. І ще пару разочків максимально близько, перекат в одну. Розвантаження, перекат в другу. Розвантаження. Продовжуємо працювати далі. І зараз я поставлю свою одну долоню під груди, щоб мені було комфортно тримати баланс, рівновагу. Ми починаємо однією долоню себе тримати, другою тягнутися вгору і прям пробуйте подивитися на ваші пальчики, опустити вниз. І в іншому напрямку прям подивитися, опуститися вниз. Декілька разів одна, друга. Якщо вже тут ви відчуваєте, як тягнеться ваш плечовий грудний відділ, в принципі, ви можете закінчити на цьому варіанті. Але якщо для вас це доволі легко, то ми зараз будемо поскладнювати. Ми намагаємося так само розкривати одну ручку в стелю, а потім ця ж рука потягнеться вниз, і ви пробуєте плечем дістати до підлоги. Чудово дістати ручку вгору, подивитися і покласти до підлоги. Пробуйте класти плече не біля колін, а все ж таки ближче до долоньки. І ще разочок вгору. Вниз, вгору і покласти. І повторимо одразу з іншої сторони. Так само потягнутися вгору, подивитися на пальчики і потягнути плечико на підлогу. Контролюйте ваш таз, пробуйте тримати ваші кісточки ось туди в напрямку вниз, щоб сильно він не розхитувався. І ще плечико покласти. Розкрити. Покласти. Розкрити. І зараз з позиції кішечки ми ставимо наші долоні трохи далі перед плечима, впираємо наші пальчики і починаємо виконувати позицію трикутника. Розкривати коліна, тягнутися грудьми до колін, а сідницями в стелю. І потягнутися, і пару раз видих, розслабитися вниз. Потягнутися. Ця вправа доволі комплексна. Якщо ви відчуваєте тут активно і плечі, і ноги, це нормально. Але якщо вам хочеться виключити з процесу ноги, просто згинайте коліна трохи сильніше. Але думайте все ще про грудний відділ. Потягнути. Видих, розслабитися вниз. І потягнути. Видих, розслабитися вниз. Звідси ми залишимося в трикутнику і одну ручку знімаємо, хватаємо за своє протилежне стегно і ви пробуєте потягнути себе в ось це віконечко. Покласти і іншу захватити, потягнути. В одну І в другу. Чудово, поки що розслабитися вниз, просто сісти на сідниці. Зараз ми з вами займаємо позицію русалоньки і ви тримаєте ваші коліна, ваші стопи повністю на підлозі. Пробуйте контролювати, слідкувати, щоб вони в процесі виконання вправ не підстрибували, лишалися повністю на підлозі. Ми себе тримаємо і ставимо ручки за нашим стегном і пробуємо себе повернути пару раз. І просто подивитися в іншу сторону. Повернути, подивитися. І спробували повернутися, і ось тут трохи побути. І починаємо трохи, згинаючи локті, опускати себе вниз і підняти себе вгору. І ще вниз. І вгору. В цьому русі не обов'язково якось занадто екстремально відвертатися. Якщо ви поставили руки ось тут і вам вже є відчуття в спині чи навіть в стегнах, це нормально, будьте ось тут. Якщо можете посильніше, пробуйте відвертатися. І ще вниз. Вгору, вниз, вгору. Чудово. Одну ручку дальню лишили за собою і потягнулися нагору за нашою вільною рукою, виштовхнули себе опорною. Раз, два. Коліна, стопи все ще на підлозі. Три, чотири. І п'ять. Шість, сім, вісім. Молодці. Слідкуйте, щоб опорне плече у вас було не біля вушка, а щоб ви прям виштовхували себе і вивільняли вашу шию, тримали її витягнутою. Нагору. І вниз. Нагору. І вниз. Зараз змінимо напрямок наших колін і продовжимо працювати, повторюючи всі ті самі вправи. Тримаємо коліно, стопи, сідниці по можливості на підлозі і повернути себе в одну, розслабити в іншу. І ще в одну, в іншу, в одну, в іншу. Прекрасно. Ручки ставимо знову за своїми стегнами, так, щоб вам було комфортно, але й було відчуття, що ви зробили, ну, свою крайню амплітуду. І теж потягнутися вниз, локті зігнути, піднятися і вниз. Догори, вниз, догори, вниз. Прекрасно. Руку одну лишаємо за собою і за вільною ручкою податися так само вгору. Так само пам'ятаємо про опорну руку, плече тягнеться лопаткою вниз. І опуститися. І ще вгору. І розслабитися. На сьогодні ми з вами все. Ми пропрацювали з вами плечики. А ні, не все, боже, я забула одну вправу. <laughs> Я вас обманула, ще одна вправа. Ми стаємо на наші коліна, розкриваємо їх під плечима та лишаємо чітко над колінами. Це важливо, тому що якщо ви випадете тазом вперед, у вас перепрацює поперек, що в принципі не має ніякого сенсу, і ви не довідчуєте ваші плечі, ваші груди. Тому прям проконтролюйте цю геометрію. Ми опускаємо корпус, витягуємо руки перед собою і одну максимально видовжити, а другу лишити біля грудей. Ми потягнемо себе одним плечем вниз Дотягнемося чим нижче. Повернемося. І вислизнем другим. Повернемося. Пару повторів. Пробуйте починати з неглибоких рухів, а потім сильніше себе опускати вниз. І вгору, і вниз. І тут можна зафіксуватися, трохи потримати себе. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Інша сторона. Чотири, три, два, один. Слідкуйте, щоб у вас не було ось такого. Ваш таз має бути приблизно в ось цій точці. І щоб теж не було ось такої позиції, бо тоді плечі будуть відчуватися набагато менше. Ну, от тепер же точно все. <laughs> Всім дуже дякую за тренування, дуже дякую за ваш час і за ваші зусилля. Якщо вам є що мені сказати, чекаю ваші думки у коментарях. І до наступних зустрічей. See you!